Перед наступом має бути настрій. Настрій проголошено одразу з початком цього року. Цей рік названо переможним. Але хочу зауважити, що це план дій, це поки що не констатація фактів. Не хочу, щоб мене захейтили за розвал такої цікавої, класної ідеї, але треба усвідомлювати все правильно. Це наш план дій. Ми маємо докласти зусиль для того, щоб рік став переможним. І це ще багато роботи попереду. По тих територіях, які наразі є тимчасово окупованими, видно, що роботи буде багато. І усвідомлення географії, правильно говорили тут, це свідчення того, що буде потрібні і різні форми і методи, підходи до реалізації цього плану дій. Саме тому <clears throat> ми робимо ставку на оперативне і креативне мислення командування, а не тільки наявність певної зброї. Так, зброя потрібна, але її правильно треба застосувати, і ми вже довели, що можемо застосовувати зброю так, що дивуємо цілий світ, навіть тих, хто цю зброю вигадав і, в принципі, до нас вже непогано використовував. Географія той місцевості, яку нам треба вивільнити, особлива ще й тим, що там знаходяться наші люди під окупацією, що там знаходиться багато об'єктів інфраструктури, які, на відміну від ворога, ми нищити не можемо. Ми вже неодноразово акцентували увагу на тому, що уповільнений такий процес реалізації тих рішень і застосування того озброєння, в якому нас часто звинувачують, виправданий саме цим. Ми не нищимо інфраструктуру, наскільки це можливо в умовах бойових дій. Саме тому нам потрібна дійсно далекобійна зброя, тому що в цій війні особливість її така, дуже важливим є процес, який передує будь-яким активним діям, який полягає в винищуванні і в зношенні наявних сил ворога. Тобто відпрацювання, якісне відпрацювання по тилових районах, по запасах, по логістиці, по транспортних артеріях, для того, щоб у ворога не було ніяких шансів.